Да вы должны напустить метри вот документы. Два метра будет. Так Там, нічим це не це потрібно шити, шити, не шити. Нам просто потрібно мокра печать по закону України. 83 стаття, 7 частина. Все, так, він просто... є по так, це копія, нам потрібно мокра печать за статтею. Яка копія? Ви що, хлопці, Ви взагалі смотрели, що вам дають? Там копія печаті стоїть. Що це? Це не копія печаті? Де це? це не копія печаті? Тут немає мокрої печаті. що обіцяють Біця... поставити вам рядом печать? Так поставте. Так, ви, так, проблема? ми вас просимо поставити. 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 Ми це просимо, але чому ти це проблема? Ні, подождіть, я без нього ставити не буду. Ми не просимо. Ми просимо без питань, без питань, ставте. Без питань, без питань, ставте. Я нічого не вже все. Та боже, це...

Куренева, куренева. Я як хочу називаю. А куда ты едешь? Вот есть коллегии законодательства. Сейчас на копию. Видите, мы решили, что вы даже копию не можете получить. Пишите заявление завтра, завтра. Давайте, давайте мені ручку вставлять. бумагу напишу вам заявление. Сегодня, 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 сегодня Всем, я я я Вы отказываетесь мне дать копию? Вы официально, как глава комиссии, отказываетесь мне дать кофе? А, Я, еще раз официально запрещаю вам сюда снимать. Хорошо, смотрите.